Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що передові групи ЗСУ увірвалися в Донецький аеропорт та закріпилися. Декілька диверсійних груп над аеропортом. Український прапор Донецька готується до бою. Полковник запасу ЗСУ, військовий експерт Роман Світан вважає, що звільнення Донецька і Горлівки обвалились весь фронт окупантів. А тоді можна буде простіше деокупувати Маріуполь. Роман Світан вважає, що удар по Горлівці та Донецьку обвалить кілька фронтів російських окупантів. Він зазначив, що якщо ЗСУ зайдуть у ці населені пункти, то утримання Маріуполя буде неможливим. Удар саме по Горлівці і по Донецьку завалить весь Донецький фронт і південний, зокрема, захід у Донецьк наших військ перетне деяку систему управління і зробить практично неможливим утримання того ж Маріуполя і Новоазовська, оскільки висоти Донецька вони панівні. Можна буде тиснути вже вниз у бік Волновахи, з півночі на Докучаєвськ, на Тельманове, на перетин сухопутного коридору, сказав він. У селище Опитне біля Авдіївки Донецької області зайшли Сили оборони України, але поки складно казати про якийсь контроль, бо ворог безуспішно намагається відбити втрачені позиції. Про це в ефірі Радіо Свобода повідомив голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. При цьому нагадав, що Опитне входить до складу Авдіївської територіальної громади. Воно було окуповано близько року тому. Наразі невідомо, що відбувається в самому селищі. Є в нас інформація, що там ще є цивільні люди, мирне населення. Орієнтовно має бути ще 5-6 людей, які залишаються там. Дуже обережно треба говорити про успіхи на такому напрямку. Дійсно, наші зайшли, але ж поки що складно казати про якийсь контроль. Бої ведуться. Ворог намагається відбити втрачені позиції, але поки жодного успіху немає, сказав Барабаш. Він розповів, що ворог постійно там посилює свою присутність. Дуже багато в них резервів в Донецьку і навколо міста. Багато техніки, особового складу. Барабаш розповів, що селище Опитне розбито вщент. Воно було розбите ще з 2014 року. До початку повномасштабної війни ми намагалися його відновити. Дахи ремонтували. На початок повномасштабної війни 44 людини залишилося в Опитному, сказав він. Барабаш зазначив, що від крайніх вулиць Опитного до злітної смуги Донецького аеропорту трохи більше кілометра. Він сказав, що ворог серйозно окопався біля Донецька, який від Опитного розташований на відстані 5 кілометрів. Опитне більш ніж просто село. Зараз тільки розмов про повернення СО України в Опитне, маленьке село на південь від Авдіївки та на північ від тимчасово окупованого Донецька. При цьому хтось вбачає в цьому оперативно-тактичне досягнення, хтось прогнозує операцію в Донецьку. Але я б хотів звернути увагу на дещо інший аспект, коли більш глобальний, що охоплює навіть більш ніж зону бойових дій. Опитне – це село, в якому навіть у найкращі часи не проживало й тисячі людей. І вона останні 9 років перебувала в самому епіцентрі війни. На північ від Опитного Авдіївка, Яка навіть у період затишшя 2015-2022 років залишалася найгарячішою точкою по всій лінії фронту, але яку окупанти досі так і не змогли захопити. Опитне – це проміжний трамплін між північно- і південно-західний сектор Донецька, але головне навіть не це. Як і раніше неодноразово зазначав, російські окупаційні війська втратили можливість проводити масштабні по широкому фронту наступальні операції з другої половини 2022 року. Скільки вони захопили міста мільйонників із серпня 2022 року? Жодного. Скільки вони захопили областей або районів в областях? Жодної. Єдине їхнє досягнення з другої половини 2022 року – це маленьке містечко Бахмут, наступ на яке вівся вузьким фронтом і яке вони зараз поступово втрачають під тиском СОУ. І це вже важливий момент. В окупантів просідає оборона в запорізькому трикутнику Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате. Ров просідає в районі Старомлинівки, тріщить південь Бахмута. На лівому березі Херсонської області розширюється сіра зона, Новомайорське, Опитне. Оборона тріщить по всій лінії фронту в окупантів, і це відбувається в другій половині 2023 року. Опитне – це не просто показник успіху в окремій взятій локації, це показник виснаження і втрати ров оборонного функціоналу, як минулого року наступального. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.